Ну що, друзі, вітаю вас. Знову ми знаходимося, Закарпатська область. Хочемо вам презентувати новий наш проект, який ми монтуємо під ключ.
Ну що, і знову ось такий дивовижний європейський стиль, який вибрав для себе наш клієнт. Друзі, вже багато ось таких сходів ми тепер в останній час ставимо з таким великим гусаком, квадратним стовпом. Друзі, європейський стиль, який підкреслив ось даний конструктив. Перші дві сходинки радіусні. Поставили підшивку самих сходів із дверками. Поставили ось такі два датчики руху. Один стоїть на першому підйомі конструктиву сходів. Дерев'яні балясини, як завжди, із полоскою. Європейський стиль. Можете бачити, як ясен гарно проглядається навіть під темною тоніровкою. Ось з цієї сторони поставили ще один датчик, аби зверху, коли спускається клієнт, би гарно працювало світло. Підшили перекриття другого поверху. І, звичайно, також балюстрада, яка є встановлена по периметру на другому поверсі. Поставили в двох тонах даний конструктив, це є білий із темним, який дуже красиво і гармонійно підкреслив дизайн в кімнаті. Зверху можете бачити, як проглядається текстура самого ясена. З цієї сторони також видно, як гарно працює підсвітка. Друзі, прямий заріз самого поручня. Ну, європейський стиль — це є європейський стиль. Надзвичайно красиво і гарно підійшло для клієнтів.
Друзі, якщо вас цікавлять ось такі сходи, ви би хотіли їх поставити в себе в будинку, як завжди, звертайтесь до нас. Команда TWood. Зробимо, змонтуємо під ключ. Дякую.